Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять друге грудня, двадцять четвертий рік. І сьогодні буде про фундук або про його аномалії, але то далі. Підписуйтесь, ставте вподобайку обов'язково, коментуйте, яка у вас погода там, що там твориться по Україні в інших регіонах. Аномалії. Аномалії дуже серйозні, які вплинуть на врожайність фундука, я думаю, на наступний рік. Але що хотів показати, чесно говорячи, ходив тут у себе по садку, дуже сильно завантажується в цьому році чоловічими сережками, запильниками. Дуже сильно, майже всі фундуки. Не знаю чому. Ось це наша миколаївська селекція, це пиріг, так як я його називав, але є Петро Максютинський, там, здається, назвав свій пиріг, то ми вже не будемо лізти, не будемо називати, але яка різниця? Це який його ні в кого немає, це лише в нас зростає. Тут в крону щеплені були якісь фундуки, не пам'ятаю, знову ось Щедрик, миколаївська селекція. Ви подивіться, яке завантаження сережками. Сережка коло сережки. Я не знаю, чим зумовлено цей рік. Ну, тут у нас гале, він не дуже. А ось знову, знову миколаївська селекція. І знову, ви подивіться, яке сильне завантаження сережками. Ось, це одні сережки. Знову ось. І так ми підемо, ось там фундуки, які від Володимира Ленчика. Це в нас грандіозний в кавичках, він весь в сережках. Морозівський весь в сережках. Але що я хотів показати, не цю аномалію. Це так знімлю, зніму для себе, для нотатку. І кому цікаво, прокоментуйте, чи це вплине, чи це не вплине. Ось, навіть далеко не йти не будемо. Миколаївська селекція. Почалося цвітіння жіночих бруньок. Бачимо, хто розуміється, той зрозуміється. Ось, о, яскраво видно. Жіночі бруньки. Ще не новий рік, а вже у нас пройшли невеликі приморозки, і це не лише на одному. Ось підійдемо до іншого. Не масово. Ось, бачимо, жіноча брунечка. І вона вже гарно, прямо гарно вже квітне.
Я ж кажу, не масово, але майже на кожному сортові. Не знаю, як на шедеврові. Зараз підійдемо до шедевра. Тут у нас кизили наші зростають, там у нас хурма. Ось у нас в цьому році такі саджанці. Ми їх ще навіть не викопували, не знаю, будемо викопувати, не будемо. Такі вони по тридцять сантиметрів, посуха була страшна. І бачимо вже із сережками. Ось всі саджанці, майже всі є по п'ятнадцять сантиметрів вон саджанці, а вони з сережками. Як завжди, помічники поруч йдуть. Ось у нас шедевр. Шедевр дуже гарно теж завантажився запильником, своїми сережками. Зараз ми глянемо, чи є тут щось. Тут ось у нас поруч наші інжири зростають. На шедеврові поки що я не знаходжу. Не знаходжу те, що розпустилося, але я вам скажу, що не такі, це вже ранні, як можна сказати, фундуки, які почали квітнути, але вони заквітли. Так що такі аномалії, наші гранати не вкриті. Дякую за перегляд, підписка, вподобайка. Дякуємо воїнам за чисте небо. Тримаємось і буде все добре.